Друзі, вітаю вас! Я Лілія. Всіх з першим днем весни. Тішонька теж вітає. Тішонька, так? Тіша, іди будемо розпаковку робити. Настрій був такий не дуже собі, але приїхала посилочка, растюшкам все одно на наш настрій. І треба розпаковувати. Посилочка приїхала з розплідника «Райський куточок». Все-таки я наважилася, встигла, не встигла. Уже будемо казати, що це перша посилка о, навесні. От, зараз я вам її розпакую і трошечки розповім про свої плани. Тому що плани, щось я тут таке задумала. Так, друзі, занесла в дім, тому що там холодно на вулиці. Вирішила в домі вже вечірком зазнять все, що я розпакувала, отак от. Зараз розповім трошки про ці рослинки, що купила. Значить так, по порядку. Я фото, як вони виглядають уже в дорослому вигляді, я добавлю на запис зверху, щоб ви розуміли, як ці рослинки виглядають. Багато хто з вас знає, як вони виглядають. Так, ну почнемо з барбариса. Барбарис Admiration. Це карликовий сорт. Зріст у нього метр сімдесят, у нього червоні листячка і така облямівочка по краю йде. Ну, надію, що це він, по крайній мірі так написано. Так, вартує він дев'яносто п'ять гривень. Бузина чорна Black Lace. Я її купила в Трояндарі, тому що в мене там сонячна сторона. І, ну, я вам покажу, що я планую взагалі. Додам відео сьогодні за свої плани вам писала. Ця бузина має листя, як у клена японського, таке от розсічене, вона швидко наростає, там аж три-чотири метри і в ширину, і в висоту, але я її хочу формувати як три гілочки сплетені під штамп вести, щоб вона була ніби парасолька. Ну, от такий от саджанець, от дивіться.
сто дев'яносто п'ять гривень коштує, але оця от гілочка середня, вона реально, ну, це треба обрізати, вона не жива, бо скрізь пуп'янки є, тут немає. Так, по ялинкам. Ялинка. Ялинка Валбруну, Валбрун і ялинка Карл. Це такі кульками ростуть ялинки, кулеподібні. Приріст у Карл буде такий лимонний, от він уже починає, я дивлюсь, на деяких є. От. А ялина Валбрун, вона з такими от сизими листочками. От. І в неї такі будуть світліші, я так зрозуміла, бірюзові повинні бути прирости. Ширина у них нуль шістдесят на нуль вісімдесят сантиметрів заявлена в ширину і висоту в дорослому віці до метра двадцять, але вони повільно зростають. Це якби ялинки для невеликих садочків. Так, от такі от саджанці. Цей от мале-, маленький, цей от великому, але ціна в них одинакова сто сорок гривень. Так, значить, це ялинка називається Sanders Blue. Це коніка також канадська. Вона голубого відтінку. У мене Daisy White є, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився моє відео, я висадила. Мені захотілося щось голубого. У неї також бірюзові прирости молоденькі. Це чотирирічний саджанець, вартує він сто дев'яносто п'ять гривень у них. Так. І от ця ялинка, я на неї наважилась, довго думала, тому що я хотіла біолобок. От, але він довго, в нього дуже маленький приріст, п'ять-десять сантиметрів, до п'яти сантиметрів. Це ялинка взагалі The Blues. The Blues, яка має таку поникаючу, стікаючу, як там, плакучу форму. Приріст у неї заявляють, що повинен бути п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, но це двохрічний саджанець. І коштує він п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Я не знаю, дорого це чи ні. От, обрала от такий. У мене там є місце, я хочу перепланування там зробити. Можливо, в цьому відео, можливо, коли сніг розтане, я вам покажу, які у мене плани. От такі рослинки з райського куточка. Я знаю, дівчатка вже купували, розпаковували, тому якби такі вони вигляд мають.
Тут у мене от біля веранди, біля входної зони, отам от те велике вікно, це вигляд із кухні, куди я постійно дивлюсь. І в мене тут є трояндарій. Ну, у мене, в принципі, все це трояндарій. І передній фон, і задній фон. От, і оце я поки ці всі морози, сніги, руки чешуться, я, значить, з цього вікна виглядаю. От, отак от дивлюсь. І щось мені так захотілося, щоб на цій клумбі взимку, коли ти п'єш каву, от, крім гортензії от сухоцвітів, це флокс шиловидний, були якісь хвойні. І мені спало на думку, що ту клумбу, що я робила вам першу своє розпакування зеленої садиби, яка от на задньому фоні там біля забору, можливо, тут зробити хвойник, деякі троянди залишити, і щоб все-таки перед вікном зробити вічно зелену, тому що троянди, ну, просипаються довше, тут іще е, різні там рослинки ростуть, такі от, як їх називають, Вероніка у мене тут є, шавлія є, але воно поки попросипається, а мені хочеться і взимку. От, тут я розсадила лаванду, от у мене декись є лаванда. От, я її пересаджувалася, дай Бог, щоб вона прийнялася, не знаю. І от на цій стороні у мене гортензія зростає, я, можливо, її також буду дивитися. Ну, це в мене такі плани. Я зараз, поки воно не розмерзнеться, бо це ж пересаджувати всі ці троянди, а вони вже все-таки вкорінилися. Це якби мої такі роздуми з вами. Модрина моя стоїть на веранді, чекає. Тому вже з нетерпінням чекаю, коли ці морози закінчаться. І щоб чимось займатися, то хочеться вже щось робити, щось планувати, якось займати свою голову думками от такими. Так, ту клумбочку зараз от покажу. Значить, Black Lace у мене от при вході в двір також трояндарій. У мене от діляночка чотири сотки, я вже вам говорила. І майже шістдесят кущів, мабуть, треба пересчитати буде троянд. От зараз щось обрізане тут уже дійсно. І от це сонячна ділянка. Тут сонце, на задньому фоні оце обкутаний цей інжир. Він любить повне сонце, ну отак от його прийшлося сюди посадити. От, на фоні, і не знаю.
Подивлюся, як він в цьому році, так деякі плоди визріли, я його прикривала у нас на Київщині. Ну, так, якщо він трошки його прикриваєш, то він встигає дозрівати. Але треба довгий теплий літній день. Трошечки йому не вистачає фази, але вже їли перші плоди, тому вкутала, пробую. Так от на цьому трояндарії я хочу зробити, посадити оцю бузину, бо у мене є сітка. От бачите, такий канат натягнутий. Коли оця спека в цьому році була, ну просто ну, шкода було цих троянд, поливати її, у мене криниця немає е, чим так багато. І у нас вапняна вода, яку не дуже люблять рослини з вапном. Тому <clears throat> якби я вже вирішила, що ця бузина, я побачила в однієї дівчинки, Оля, в неї канал Садок, вона сформувала бузину ну, з декількох паганів і зверху шапочка. І ви знаєте, мені дуже сподобалось, вона, в неї листя ніби у клена, от такі бордові, такі різні, ажурні, і ще й квітує. Тому я такий бюджетний варіант, тому що клени коштують дорого, ростуть все-таки повільніше, ніж ця бузина, ну, по крайній мірі, в описі. І от я хочу, тому що коли була спека, я от поставила ці дуги, щоб фіксувати цю сітку, я її натягувала і так притіняла, бо сонце цілий день і зранку, і до вечора. От, тому оце такі, такі плани, які буду дивитися. Це ще, як би кажуть, що в мене з цими рослинами, я попритіняла все-таки і ті ялинки, що я посадила, і рододендрон. О, тут вже, вже щось мені зваляло. Уже зваляло вітром, от зараз поправлю. Тому гілки стоять, я сосновими гілками попритіняла. Ну, отак от думаю. Буду ще, бо я і тут ось уже переносила е, по-другому, думала захватити ще оцю територію, щоб зробити тут цю клумбу. А потім мені ота думка прийшла, що, можливо, все-таки туди його це все принести. Звісно, це все робота така. І рослинам, хоча воно ще не спти, воно в сні, я ж його зимою садила. Так що всім пока-пока. Хто, хто може там, хто скаже, чи правильно я от планую, що посадити оце там. Там сонце буде після третьої години, в принципі, на тій клумбі, що я вам показувала, де я планую. От, і сформувати, і там же ж і модрину посадити. Вона стоїть на веранді зараз, я її не вкопувала.
Тому, а тут сюди можу посадити тоді троянду, такий буде трояндарій, бо деякі троянди звідти де потрібно буде пересаджувати. Вони, ну, великі ростуть, ті, що та чайно-гібридні, ті я можу залишити, і такі спрейки. По трояндам я вам буду розповідати, тому що в мене є свої, свій досвід, свій аналіз, я вам розкажу, що я планую. Всім до побачення, всім миру в серці і душі і над головою.